Ви займались сільським господарством, так? Бачу техніка. Це ваша техніка?
Да.
Це Т-150 згорів чи то Кіровець? Було попадання, так? Не встигли вивезти.
МТЗ теж. Один скат остався передній. Ні одного стекла цілого не осталось було. Тут з 10 декабря і Міша з тої вулиці.
Угу.
Ми вдвоєм понаходили тут кучу
Мін, да? Снарядів.
снарядів несобраних, мін. Ми участковому или напряму дзвонили, хлопці приїжджали, забирали. Вони кажуть: "Дід, ну що, ну буде те, що знаходять зараз снаряди ще з Великої Отечественної війни". Ну, каже, зараз я попробую розкопати. А він то пішов на метра два чи полтора, чорт його наскільки він туди пішов.
Ракета? Хвостовик? Є хвостовик на ТЦ?
Не видно, не видно було. Тут за цими деревами там на полі лежала труба, ну, наверное, по длині як отсюда до бака.
Угу.
Ну, там десь така на 300, наверное, було. Я два штуки.
Що там?
Нива, що з нею осталось?
21, да? Так а ви де живете?
Сарай.
В сараї живете?
Да.
О, з водою біда, да?
Ну, з усім біда.
А то, що водою Совсем.
Та тут нічого немає.
За війну скільки дали генераторів на громаду?
Ні одного.
Ні, ні, вам то не одного, а дали багато генераторів.
Не одного.
Ні, одного давали, і той ушов.
Могли б, громада закупила 15 тонн ГСМ. Могли спокійно привезти генератор, поставити вам під скважину.
Його до нас привезли, кинули отут і включайте, а він не підходить.
І той не робочий ще, Лена.
І той був неробочий, ще й не підходить.
А вони не привезли на 220, а на 380.
Да, надо.
Навірно, так.
Волонтери привезли, ну, воєнним хлопцям, вон туди, де Оксана. Привезли польський дизель трьохфазний. Дзвоню, просю, кажу: хлопці, приїдьте, приготовте шнурок, три провода. Упхніть отам в стовп, ми прийдемо, я піду, викопаю ямку, положимо цей генератор, будемо прокачувати.
Угу.
Корови будуть пити, солдати будуть пити, і нам хватить. Дней 10, наверное, трусив, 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 трусив. Він потім утром бере трубку і каже, що ніхто сюди їхати не хоче, бояться, все.
Бо тут
Генератор, электричество є в селі.
Тут же есть электричество.
Заварить бак, от получается в нас відро саме згнило.
баш нам треба, башню зробити.
А стояв він уже давно, ми ж зверху не брали воду. Просидів тут до кінця мая, блядь, привезли один раз.
Маленькими.
Привезли дві хлібини і дві банки консерви, все. В Галіциновці, елки зелені, м'ясо, молоко, сливки, елки-палки, все, що хочеш.
Казали, що
Я сюди приїхав, тільки з Правдіна вийшли, вигнали кацапів, я сюди приїхав. Перший раз голова наш приїхав сюди, було, да, староста, 20 січня
Староста?
Хлопці почали, приїхали в Вознесенськ, Первомайськ і Львов, по-моєму, восстанавливали лінію. Він перший раз сюди приїхав.
Ні депутати, ні Назар, ніхто сюди не приїжджав.
Ми вже от Коля Дабаєва просимо, щоб собрати собрання, щоб нам об'яснили, що нам далі робити, як нам жити.
Мы просто хотим спросить, что будет с разминованием? Как людям действовать?
Куда обратиться?
Вот люди хотят вернуться, у них 7 коров, им их надо пасти. Вот куда они могут ходить, а куда нет?
Вони, напевно, думають, що корови розмінують.
Кто-нибудь
Ну, точнее, я поїхав в управління МЧС Миколаївське.
Угу.
Там на меня посмотрели вот такими круглыми глазами, сказали, що це не наша відповідальність, попробуйте к піротехнікам. Вот там в ракетке.
Угу.
Приїжджаю в ракетку, така сама реакція, звоните на 101 на лінію. Позвонив, залишив заяву.
Заявку.
Оце ж участковий їздив, з ним двоє МЧСників. Кажуть, ну показуй те, що бачиш. Те, що ти вже сам пройшовся, побачив.
<laughs> Понятно.
То есть, ну, осінню.
Да, оце привези і покажи.
Ні, ну осінню ще суха трава там притоптана, вигоріло там що-то.
Понятно.
То, що я побачив, я їм показав, вони так ногами попинали, сказали, це не страшно, це можна.
Тепер Олежка возить та й показує, де він що виніс, щоб забрали.
Я живу в цьому селі 83 год. Ніхто не в зуб ногою, нічого абсолютно. Не спитає, не скаже, не, я не знаю, що робити мені. Хата розвалена, зайти нема куди, все погнило.
А де живете?
А Степная долина по тій вулиці.
Не-не-не,
На тій вулиці.
А сейчас, ні, в Ніколаєві живе.
в домі живете? Не, я имею в виду, жить нема вообще, да?
Та нема ж нам тут, ви ж бачите, що тут немає як жити.
Да, нема де зайти, все розвалено.
Криш нема ніде. Тільки одна.
Попідпирали.
Порішили восстанавливаться трохи, на зиму надо котельня.
Ну, восстанавливается, потому що надо хату розгрузити. З тої сторони там град, і там три приходи, чотири приходи.
Вон. Пошли туди. Що таке?
Шість приходів, ось я позаривав ями на городі, в мене шість приходів на городі.
Ага.
По цьому, по огороду.
Вон ураганчик возле бака.
Ну, приїхав і то через этот, не,
Електроплиті нема у вас?
немає газом, я їду в Шевченко, покупаю балон з газом.
А, балоном, понял.
Воно пробило стінку, вилупило, зайшло через потолок, вибило стінку і в этот влетіло.
І чуєте, тут же ж не факт, що
Дома, витікала криша, окна, вони вже собі теж це повосстанавливали.
Ось ось жінка інвалід, вивалило воно все теж.
Інвалід, чоловіку 75.
Вон всі сараї, дивіться, все ж воно.
Ось о. Подивіться, всі сараї, все. Під кухню там прильот. Пошли ближче. Куди їх вести?
Я вже траву вирвала.
Не, не надо ходити, тут не
Ну, бачиш? Хоча б одну ночь переночував, щоб дощ йому на голову. Ото, зато.
Живеш. У мене мама 83 роки. Я мусю з нею сидіти, тому що я її не оставлю. І от і приїхали сюди. Ні на роботу не підеш, ніде нічого. Живіть спокійно.
Амбулаторія в селі.
Бо там воно гараж, мотоцикл так і стоїть, він розбитий там посікло його.
Ага. А я не знаю, я в хаті не починала.
Отут ось стріляли, снарядами, воно пролітало щось, воно це.
Це 30-ка, да.
Я не знаю, щось залітало, бо й шкафи побило, посікло прямо все.
Тут, да, тут.
Двері нараспашку,
А русські там були, да?
Да, ось посадка, рядом. Вони виїжджали БТРами, я бігав до коров до своїх ще саме управлятися. Вони до поля доїдуть сюди, розворачують, а потім починають мінометами і тими всіми. Ось так. Тут в мене і діти, і внуки були, всі зі мною прийдуть. А зараз
Надо заходити. Валяться,
Ні, ну я, в принципі, тут заходила, тут заробила. Оце ось був гараж розтрощений. Так, ну, можеш зайти в хату, подивитися, що тут твориться.
Все.
Ну, все, все воно залетіло. Воно зробило. Понимаєш, ось, і вона мені кричить, а ти там не проживаєш. Понимаєш? Ось все, бачиш, тут все повилітало. Воно як вгатило там під вікном, то вилетіли двері, оті на троє розлетілися дребезги, закриті на ключ. Понимаєш, тут все. Яма, тут згорів сіновал, побита техніка, воно в прицеп летіло, сівалка побита, трактора забрали, вони теж побиті. Техніка дитинка, якій 3 рочки. Була жінка вагітна, чоловік якої комбат. І ми тут всі ховалися.
Його ракети тоді градами накрили. Хлопці їхали.
В каналі були бліндажі воєнні сиділи. Там був контрольно-пропускний пункт.
Ну да, ось навіть встріляну трубу ось тут біля нас.
Вони цей край.
А с той стороны все теперь разваливается, то есть его надо разбирать сначала, а потом
перекладывать весь его.
Ось так <clears throat> люди і живуть. А коли вони просять модульні будинки, їм кажуть, що стіна стоїть. Ну, типу, вам не потрібно, у вас є стіни, тому вам не потрібні ніякі модульні будинки. Живіть, будь ласка, хочете, вам дамо якийсь шифер, та і все, покладіть. Скажіть, будь ласка, як, в принципі, можна жити?
Як тут можна, в принципі, існувати? Та і з модульними будинками, якщо вони і будуть, типу, як кому вони потрібні? Це просто відбудувати потрібно, чи виселяти людей в інші будівлі. Нормально жити тут неможливо вже.